Добрий день, шановні підписники. Прийшла пора замінити акумулятор в моєму мотоциклі. Рідний акумулятор відпрацював десять років поспіль. Мотоцикл дві тисячі тринадцятого року, четвертого місяця, так само і позначка на акумуляторі на старому. Акумулятор японський, виготовлений по технології A G M, тобто електроліт знаходиться в гелеобразному стані і утримується спеціальною субстанцією, яка розташовується навкруг пластин. Акумулятор, який я купив, також виготовлений за технологією A G M, називається Exide. Е, значить, в комплекті йде електроліт окремо на кожну банку, шість банок і своя кількість електроліту. Все рівненько відміряно. Сам акумулятор. Розміри даного акумулятора сто п'ятдесят міліметрів длина, висота дев'яносто п'ять сантиметрів, міліметрів і ширина вісімдесят сім міліметрів. Тобто акумулятор один в один такий самий, як мій. Банки закриті клейкою стрічкою. Я зараз це все віддеру і буду заливати електроліт. А перед тим, як приступити до заливки електроліта, хочу показати, який у мене був акумулятор рідний, японського виробництва. Ось, рідненький стоїть. До речі, хочу зараз попробувати, чи заведеться мотоцикл. Він уже досить слабенький, заряд не бере, заряджається майже моментально, ємкості в ньому практично немає. Ну, зараз попробуємо, що воно покаже. Ще неділю назад він заводив мотоцикл. Не знаю, за ці дні, можливо, заведе, можливо, не заведе. Зараз побачимо, як він прокрутить. О, як бачите, запрацювало. Що ж, попробуємо. Хіба завівся. <laughs> Нормально. Ще працює. Може, я ще спішу новий акумулятор ставить, може ще цей попрацює. Але як би там не було, ви знаєте, не хочеться десь стати і не завестися. Або в якусь, може, холодну пору десь будеш їхати, або в якусь мотоподорож далеченько поїду. І якщо я останусь без акумулятора, це буде не дуже добре. Нехай буде краще новий акумулятор. десять років це я вже рахую термін, але ж все-таки японець. На це теж треба зробити поправку.
Відкручую мінусову клему. Тепер плюсову. Мінусову відведу в сторону. Однією рукою не дуже зручно. Боюсь, зараз погублю болти. Ну, ось він, красунчик. Відблискує. Супер ем еф дев'ять і одна ампер година. Пусковий ток складає сто тридцять ампер. Поки в сторону. І побачимо мій акумулятор новий. Значить, емкость його вісім і шість ампер годин, що менше трошки, ніж в цьому акумуляторі. І пуск-, і, і пусковий ток складає сто сорок п'ять ампер. Ну, десь приблизно акумулятори однакові. І за розмірами, і за параметрами. Да, розмірами один в один. Я вже перепровірив. Я трохи переживав, що вони будуть не однакового розміру і що він не увійде мені в карман. Але мої побоювання були безпідставні. Все підійде. Ну що ж, старий акумулятор поки прибираємо в сторону. Будемо працювати з новим акумулятором. Так. Відстігне, я бачу, два, два болта і дві гайки. Добре. Знімаємо захисну плівочку. Так, акуратно з електролітом, тому що це луг сильний. Сама кришка, вона потім буде сюди закривати, закривати банки. Так, а в цих отворах, значить, акумулятора сухого, як бачите, тут є такі загострені трубки, щоб пробити защитне покриття таке алюмінієве.
Я зараз акуратно його переверну і натисну. Все. Як бачите, процес пішов. Електроліт пішов в акумулятор. Він буде повільно туди собі затікати, а я буду слідкувати за тим, щоб це відбулося правильно, щоб весь електроліт попав в банки. Деякий час це займеться процедура, може, може хвилин дві-три, може скоріше. Поки що йде тихенько. Після того, як електроліт попаде в банки, треба дати йому пару годин, щоб рідина проникла в саме наповнення. Тому цей акумулятор можна нахиляти, з нього нічого не буде витікати. Тобто рідини там не буде. От майже все попало в акумулятор. Запахло такий запах, їдкий кислотою запахло лугом. Реакція пішла. Навіть деякі казали, я дивився відео, що акумулятор при цьому може нагріватися до певної температури, тому що йде реакція. Ну, майже, майже нічого немає. Ну все, процес закінчено. Буду знімати і закривати пробку. Все. Це в сторону. І на пробці написано Do not open, не відкривати. Тобто електроліт на весь термін служби цього акумулятору. Нічого додати, перевіряти плотність його, кількість його і таке інше не потребується. Все, ну, скажімо так, чуть-чуть теплий акумулятор, реакція якась іде там, напевно. Так, тепер згідно інструкції повинно пройти пару годин, щоб закінчилась хімічна реакція і акумулятор був готовий до вживання. Заряджати його не треба, він повністю готовий до вживання після того, як я заляв туди розчин електроліту. Ну отак, як бачите, процедура не складна.
Любий може з цим справитися. Але тепер у мене питання, що мені робити з цим акумулятором? Він ще вроді теж непоганий. Непоганий. Але вже використовувати я, напевно, його не буду. Може, заберу додому. Згодиться для того, щоб заживлювати якісь світлодіоди або якісь ленти світлодіодні. На це він теж може підійти. Ну, якось так, а завтра буду пробувати заводити. Завтра побачимо, як він заведеться. Тепер попробую поставити його в ячейку. Ну, і все, бачите, став він сюди як рідненький. Нічим не відрізняється від акумулятора того, що стояв тут раніше, ріднього. Думаю, що і він мені буде служити вірою і правдою довготривалий термін, так як мені прослужив оцей акумулятор. Ось на акумуляторі, да, якщо бачите, вісімнадцяте нуль четверте дві тисячі тринадцятого року, дата виготовлення. А дата виготовлення цього акумулятору двадцять друге, дванадцяте, ні, стоп, двадцять другого року, дванадцятого місяця, восьмого числа. Да. Плюс-мінус, все стало як рідне, все нормально. Запускати мотоцикл буду вже завтра. Сьогодні не буду чіпати. Хай воно трошечки вистоїться, хай там все впитається. Хімічна реакція закінчиться, а потім буду заводити. Ну що ж, очередний етап підготовки мотоцикла до мотоподорожі і до цього мотосезону дві тисячі двадцять третього року я провів. Мотоцикл готовий, завтра буду міняти масло. Знімати я вже цю процедуру не буду, вона всім знайома. Акцентувати увагу нема на що. Всі тонкощі я вже розказав там, які були. Якщо хочете подивитися, ссылочка отут буде зверху. Ну, а наразі всім до побачення. Лайкуйте або дизлайкуйте, все приймається. До зустрічі на дорогах.